З цього відео ви узнаєте про найбільшу помилку, яку роблять керівники зі своїми підлеглими, вчителі у школі зі своїми учнями, ну і батьки зі своїми дітьми, коли виховують їх. Вітаю, мене звати Роман Макаренко, я тренер особистісного розвитку і психолог. Нещодавно я спілкувався з учнями від 11 до 16 років. Їх було більше 400 чоловік, і я придивлявся, дивився, як вони спілкуються один з одним, з батьками, як батьки спілкуються, як вчителі спілкуються. І я побачив одну величезну помилку, яку роблять всі дорослі, коли вони спілкуються з дітьми. Ця велика помилка, вона в тому, що дорослі думають, що діти такі самі дорослі і такі самі розумні, такі самі думаючі, такі самі розуміючі відповідальність. І це накладає на дітей, певний навіть обов'язок, ніби як бути таким. Вони намагаються бути таким, але вони не можуть бути таким, тому що їх не вчать. Очікують, що вони ніби як повинні бути такими, але не вчать. І от ви, можливо, хтось і вчить, давайте так. Але більшість, я впевнений, відсотків 90 за моїми спостереженнями, я дивлюсь, що більшість керівників чи дорослих, вони дивляться на дітей такі, а керівники дивляться на своїх підлеглих і, ти повинен це знати, ти повинен це розуміти. І підлеглий або дитина, вони так дивляться, ну да, я ж типу повинен це знати і розуміти, то, можливо, мені краще не показувати, що я цього не знаю, не розумію, краще не казати, що я це не можу зробити. А в той момент, коли дитина, чи підлеглий, знаєте, чому я порівнюю підлеглих і дітей? Тому що підлеглий, він бачить в керівнику таку батьківську фігуру. Ну, це не значить, що тільки батька, може і мати. Просто це батьківська фігура, така, образ батьківської фігури. І підлеглий, дивлячись на них, він думає, вони, ніби як повинні мене там чи захистити, чи пояснити, чи дати пораду якусь. А вони не дають, вони ж очікують, що він все знає або повинен знати. І от деякі діти, вони бояться сказати, що я не знаю. Або вони кажуть, їх не чують, там кажуть, що ти повинен, або батьки самі не знають, і якось їм важко так визнати перед дитиною, чи керівнику важко визнати перед підлеглими, що він чогось не знає. І тоді керівник такий, ну, ти повинен це зробити, ми тебе взяли для того, щоб ти це робив. А батьки можуть сказати, так, ти вже дорослий, давай, зберись, чи ти вже дорослий, ти повинен це знати. І дитина вже, якби бачить, що відповіді не отримає, і що він робить? Він починає протест, він починає протестувати, він починає робити якісь речі неприємні для батьків, можливо, навіть і для себе неприємні, але оцей протест треба якось реалізувати дитині для того, щоб якось відчути себе більш впевнено. Що робити тепер вам, батькам, керівникам, вчителям? Вам треба зрозуміти, діти – це маленькі люди з маленьким досвідом, з маленькими розумовими можливостями. Вони не розуміють невідповідальності, вони не розуміють, які можуть бути наслідки. Тому що у мене була ситуація негативна, коли один хлопець зробив один негативний поступок, і його дорослі такі стали над ним, і ти для чого ти це зробив? Та як ти міг? Та то-то-то. Ну, таке, знаєте, от нагнітають, нагнітають. А він сидить такий, ну мені було цікаво, ну я хотів узнати. І от новий кожен дорослий, як не зайде, він такий, для чого ти зробив? Ну як для чого? Ну це зрозуміло для чого. Дитина досліджує цей світ. Але вона зробила, вона не знала, що це буде небезпечно. А от якщо б дорослі підійшли і сказали, так, а що ти хотів? Він би сказав, я хотів дослідити світ. Ну так давай, пішли зі мною, я тобі покажу, як це зробити безпечніше. Або якщо ти в наступний раз хочеш дослідити цей світ, ти підходиш до мене і кажеш, давай дослідимо разом. Тому я от всім дітям, з якими я працюю, я кажу, ви підходьте до мене, кажіть, Роман, дуже хочеться дослідити щось, нам потрібно зрозуміти, це безпечно чи небезпечно, якщо небезпечно, то як би нам зробити це більш безпечніше. І в 99 випадках я знаходжу відповідь. Те саме з керівником і підлеглими. Коли підлеглі не знають, що робити, а я працював в багатьох компаніях в 40 сферах бізнесу, як бізнес-консультант, я завжди кажу, якщо щось не зрозуміло, підходьте до мене. Навіть якщо я не знаю, я знайду ту людину, яка знає, яка дасть відповідь. Ну, я зараз на такому етапі, що я абсолютно не боюсь задавати питання чи казати, а я це не знаю. Ну, нормально, я вважаю, що ніхто нічого не може знати все, навіть якісь там системи, ці штучний інтелект. Тому ми, як не штучний інтелект, ми повинні просто це зрозуміти і не робити цієї помилки. Якщо ви помітили, що ви робите цю помилку зі своїми дітьми чи зі своїми підлеглими, обов'язково почніть в першу чергу, от самий перший крок – це подумати, він може чогось не знати. Або, наприклад, я думав, що він знає, а насправді він не знає. Як мені виправити тепер цю помилку? Все, і це вже буде перший крок. Ну, а далі, якщо не впораєтесь, напишіть мені, будемо розбиратися, замовити консультацію, ну і будемо разом шукати можливість цю ситуацію зробити вигідною для вас. Ну, на цьому і все. Дивіться наступні мої відео, там я ще багато буду розповідати про ефективність, саморозвиток.
і відповідати на ваші питання.